Для здоров'я дитини і матері, ви говорите, ніякої небезпеки не несе така процедура.
Ні, не несе жодної небезпеки.
Не несе жодної небезпеки. Що з крові робиться далі? Робиться якийсь аналіз на дослідження, куди її направляють, де вона зберігається?
Значить, після народження дитини пуповинна кров збирається в систему для збору пуповинної крові, яку зазвичай надає в, в пологовий зал банк пуповинної крові. Після того пакет зібраної пуповинної крові обов'язково підписаний і взагалі вся з усією супроводжуючою документацією розміщується в спеціальний ізотермічний термоконтейнер. От сімейний банк пуповинної крові «Гемафонд» надає такий контейнер разом з системою і всім необхідним для збору пуповинної крові. Контейнер теж підписаний, от, тобто батьки можуть не хвилюватися, якась плутанина, якась помилка з ідентичністю, вона просто виключена, тому що на всіх етапах збору, транспортування і обробки пуповинна кров багаторазово підписується. Не пуповинна кров, а, скажімо,
Матеріал та пломбується.
Матеріал, так, зібраний?
весь, весь зібраний матеріал з супровідною документацією. Це ізотермічний контейнер дозволяє пуповинну кров транспортувати в межах України навіть до однієї доби часу без втрати кров'ю своїх властивостей. А яка подальша доля тої крові? Ну, процесингова наша основна лабораторія знаходиться все ж таки в Києві для забезпечення найвищої якості обробки крові. Тому з усіх регіонів України, а будь-де ми можемо організувати збір пуповинної крові. Пуповинна кров в цьому контейнері транспортується в столичну лабораторію, де вона відразу обробляється. Значить, зберігаємо ми не цільну пуповинну кров, а виділяємо з неї лейкоцитарну масу, в якій, власне, містяться оті цінні стовбурові клітини. Чому ми це робимо? Було б значно дешевше зберегти цільну пуповинну кров, ніж піддавати її сепарації. Але доведено науково, що хоча така методика більш дорога, от, більш коштовна, яку ми застосовуємо, але вона є більш безпечна і, скажімо, більш якісна, більш корисна, якщо можна так сказати. Тому що кров буде зберігатися далі в рідкому азоті при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів, для того, щоб одного дня її розморозити і використати для лікування. І доведено, що якби ми зберігали цінну кров, то продукти лізису еритроцитів, які би утворилися при розморожуванні, вони є шкідливі для стовбурових клітин. Тому кров піддається обов'язковій обробці, виділяється плазма, виділяється еритроцитарна маса. От, і, а зберігається тільки лейкоконцентрат, власне, концентрат крові, в якому містяться ті стовбурові клітини. Обов'язково додається кріопротектор, тобто це спеціальна речовина, яка зберігає клітини від руйнування при дії наднизьких температур. От, і в рідкому азоті при температурі мінус сто дев'яносто шість градусів ця кров може зберігатися, ну, гіпотетично, з підручників біології відомо, що безмежно довго. В інструкціях департаменту штату, в інструкції охорони, по охороні здоров'я департаменту штату Нью-Йорк, наприклад, записано, що термін зберігання стовбурових клітин в рідкому азоті є необмежений. З досвіду зберігання пуповинної крові в світі проводились дослідження пуповинної крові після її п'ятнадцятирічного зберігання. Чи дійсно клітини життєздатні, чи їх можна замороз-, розморозити і застосувати. Було підтверджено, що так. Дане, скажімо, дослідження було опубліковане як стаття і
Кому підходить пуповинна кров із членів родини?
Пуповинна кров сто процентів підійде дитині, з чиєї пуповини вона зібрана. От, і існує двадцятип'ятипроцентна ймовірність, що вона підійде близьким родичам, перш за все рідним братам і сестрам. Згідно основної системи гістосумісності ейч ел ей, коли йдеться про лікування онкологічних захворювань і про відновлення кровотворення. Відомо, що деякі клініки, які займаються лікуванням, скажімо, кардіологічних, неврологічних хвороб, то є такі клініки, які вимагають, щоб кров була сумісна тільки згідно групи крові і резус-фактору. Коли не йдеться, скажімо, коли вона не розглядається як трансплантат для відновлення кровотворення, а просто деяка кількість клітин в меншій концентрації застосовується, скажімо, з регенеративною метою, там, відновлення серцево-судинної системи чи нервової системи. Тобто тут треба підходити індивідуально, тут залежно, що ми збираємося лікувати і яка степень, скажімо, кровного родства між дитиною і тим членом сім'ї, який потребує лікування, щоб сказати, наскільки вони сумісні, несумісні, які ризики. Головне, перш за все, це для самої дитини і двадцятип'ятивідсоткова ймовірність, що згідно основної системи ейч ел ей це підійде іншим членам сім'ї.
Я от знаю, що батьки заключають контракт, так? Правильно, наскільки мені відомо. Контракт заключається на певну кількість років, так? От стікає певна кількість років. Що далі робиться з пуповинною кров'ю? Вона, її можуть передати, скажімо, в якесь загальне користування, чи вона, скажімо так, унічтожається російською мовою?
Значить, політика нашого банку така, що договір, звичайно, підписується на енну кількість років. От, можливо, можливе заключення договору на один рік, із в подальшому, якщо батьки планують, вони можуть щорічно вносити плату за зберігання.
Перезаключати, так?
Так? Можна заключити договір на вісімнадцять років, на двадцять чотири, на тридцять шість років, навіть на шістдесят і сто років. Тобто є спеціальні пакети, відповідні знижки, коли йдеться про довготривале зберігання. Ви питаєте, що буде, якщо вийшов термін? Скажімо, заключили на вісімнадцять років. Ми передбачаємо, що сім'я могла просто забути, пройшло вісімнадцять років, ніхто не зголошується. Якщо вони забули, що їхня дитина виросла, звичайно, що ми будемо телефонувати і повідомляти, що вам треба договір перезаключити.
Нагадувати, так.
Тобто ми розуміємо, що це цінний біоматеріал, і так просто це ніхто не буде знищувати. В крайньому випадку
А якщо вони не захочуть перезаключати договір, все ж таки, у нас по країні поки що немає, так, державних банків, як у Штатах, що можна передати.
державних банків немає. Ну, таких випадків досі не було, тому що всі сім'ї, а їх уже досить багато, які довірили нам на зберігання крові, вони договори перезаключають. Ну, кров буде утилізована, тому що чисто з етичних міркувань, може, вона комусь би і знадобилася і була корисна, але без дозволу сім'ї, навіть якщо вийшов термін дії договору, я думаю, що вона буде, ну, я не думаю, я впевнена, що просто буде утилізована, тому що ми несемо все ж таки витрати на її зберігання.
Але без дозволу родичів сім'ї.
Зрозуміло, поки що ті, що погоджуються, то, в принципі, ви не так давно працюєте і не можете ще гарантувати, да?
Ми працюємо шостий рік все ж таки, і всі клієнти, навіть які заключали договір на один рік, вони щорічно навіть нікому не приходиться нагадувати.
Шостий рік все ж таки.
Тобто це навіть тішить, що дедалі свідоміше батьки в Україні підходять до батьківства. У нас просто є спеціальна служба, ми навіть, ну, нас, нам не доводилось телефонувати, от у вас закінчився договір і перезаключіть його, будь ласка.
Угу.
Справа, безумовно, корисна, але все ж таки фінансовий бік. Наскільки доступна от така процедура пересічним українцям?
Ну, на жаль, в Україні державної програми заготівлі пуповинної крові немає. Технології, витратні матеріали, які ми використовуємо, вони є досить коштовні. От, тобто послуга, не можна сказати, що вона є дешева, але, в принципі, я вважаю, що пересічному українцеві вона може бути доступна. Також порівняти, дорога вона чи, чи дешева, але все порівнюється, все пізнається в порівнянні. Наприклад, якщо донорський зразок кісткового мозку на випадок лейкозу коштує сорок тисяч євро, і це офіційна ціна, тобто міжнародні реєстри, в них можна кістковий мозок запросити і, сплативши таку ціну, його отримати. Але це в тому випадку, якщо знайдеться сумісний. тридцять відсотків населення на земній кулі, вони взагалі не мають шансів знайти сумісний орган. Настільки варіабельний, настільки...
Імунологічні особливості організму індивідуальні.
Так, настільки, так, так, так. Настільки індивідуальні, власне, оця варіабельність системи антигенів комплексу ейч ел ей, основної системи гістосумісності, що просто шанси знайти сумісний кістковий мозок, навіть купити його за гроші немалі, шансів є дуже мало. От, якщо порівнювати з кістковим мозком, який коштує сорок тисяч євро, то зберігання власної пуповинної крові, ну я затрудняюсь навіть порахувати, це в десятки-десятки разів дешевше коштує. Також в окремих випадках, навіть був в Росії такий випадок, що дівчинці маленькій з Астрахані, хворій на лейкоз, довго шукали кістковий мозок для трансплантації. Оскільки сумісного не було, дитині було запропоновано купити з Франції пуповинну кров за сімнадцять тисяч євро. Тобто зразок пуповинної крові теж можна купити за кордоном з донорського банку, але коштує він п'ятнадцять-двадцять тисяч євро, це ті ціни, які мені доводилось зустрічати. Зберігання ж власної пуповинної крові обходиться значно дешевше, тому що навіть якщо платити щорічно, то приблизно тисячу гривень коштує рік зберігання пуповинної крові в сімейному банку пуповинної крові «Гемафонд». Але це такий основний тариф, тому що є різноманітні знижки, є спеціально знижені тарифи для... Ем...
Існують програми для тих сімей, у яких вже є онкохворі діти, онкогематологічні хворі діти.
Тобто так, якщо порівнювати з іншими, вірніше, з такими ж біологічними тканинами, тільки донорськими, то зберігання власної пуповинної крові обходиться значно дешевше.
Я просто ще хочу сказати, може Христина детально на цьому зупиниться. Справа в тому, що використання стовбурових клітин – це досить сучасний взагалі напрямок медицини. Не тільки стосовно донорська і пересадок, а стосовно лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету, неврологічних захворювань, в репродуктології перспективи є генна інженерія, так, су-, дійсно, да, да, сучасні досить методики, які вже в усьому світі використовуються.
Так, вже повідомлення при вирощенні сперматозоїда яйцеклітини зі стовбурових клітин.
З пуповинної крові, з цих стовбурових клітин вирощують клапани серця, міні-печінку, тканину підшлункової залози. Це враховують, що в майбутньому будуть використовувати досить широко, і, можливо, через п'ять років це вже буде загальновідома практика, розумієте? Поки що це в окремих європейських та країнах, Сполучених Штатах, Канаді, Росія досить серйозно цим займається, особливо Московський інститут стовбурових клітин, який співпрацює разом з Російським науково-дослідним центром імені Блохіна онкології.
І ми теж співпрацюємо з Інститутом стовбурових клітин Москва дуже тісно. У нас навіть відбулося науково-технологічне об'єднання, скажімо, нашого наукового потенціалу.
Угу.
Ми спільно зараз працюємо над вдосконаленням методик виділення стовбурових клітин з пуповинної крові, над розробкою методик експансії, тобто розмноження стовбурових клітин, їх керованої диференціації. Також Інститут стовбурових клітин людини в Москві займається створенням гентерапевтичних препаратів. От, ми сподіваємося, що в такій співпраці з, з даною інституцією ми зможемо всі ці розробки російських вчених зробити максимально швидко доступними для наших співвітчизників.
Ви от працюєте шостий рік, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, от за цей час, мабуть, у вас є ж інформація, скільки ваших клієнтів все ж таки скористалося? Який відсоток? От що знадобилося протягом короткого часу, вони поклали і так доля розпорядилася?
Скажімо, найстаршому нашому клієнту виповнилося п'ять років.
П'ять років.
Застосувань у нас було не так багато, хоча база клієнтів у нас досить велика. Mm-hmm. Ще говорю, що тішить, що дедалі свідоміші батьки ставляться до... майбутні батьки ставляться до батьківства, серйозніше підходять до народження дитини. Вони не тільки замислюються над вибором там дитячого ліжечка і візочка, а хочуть інвестувати в щось довготриваліше, в щось надійніше, таке як здоров'я дитини.
Угу.
Тобто це фактично на сьогоднішній момент є біологічним страху-, страхуванням життя майбутньої дитини,
Угу.
А відносно...
її здоров'я в різному віці і членів родини.
Відносно наших застосувань, їх було не так багато, і ми цим радіємо, бо діти наші здорові, все ж таки, це п'ятирічні діти. Але стосовно застосувань, то їх було не так багато, але зате вони досить успішні. Це, зокрема, застосування пуповинної крові при лікуванні гіпоксичного ураження головного мозку у дитини з високою клінічною ефективністю. Дитина була в дуже тяжкому стані, і ми самі не чекали навіть такого клінічного прогресу, який констатуємо не ми, звичайно, а лікуючі лікарі дитини.
Зрозуміло. Як швидко можна діставити пуповинну кров у будь-який куточок е, нашої країни, якщо, наприклад, по першому виклику, чи треба там умови контракту якось передбачають?
Ви маєте на увазі, як швидко після пологів?
Якщо знадобиться, ні, якщо знадобиться, от ви поклала сім'я пуповинну кров до вас в банк, так?
Угу.
Якщо їм знадобиться, не дай Бог захворіла дитина або хтось із членів родини.
Угу, угу. Значить, за першою письмовою вимогою батьків ми готові пуповинну кров видати. Ну, може, якісь там дві-три години займає процедура підготовки і вилучення даного зразка з кріосховища, його підготовка до транспортування. Як швидко це буде? Це так швидко, наскільки нам долають, наскільки нам дозволяють долати відстані сучасні транспортні засоби, тобто літаки, потяги, автомобілі і, відповідно, відстані, бо не така маленька Україна. Ну, в принципі, якщо враховувати літаки, то до двох годин часу можна дістатися в будь-який куточок України, скажімо, з Києва, чи то в Крим, чи то Донецьк, чи то до Львова, так, от, ну, потягами, ну, максимум до доби часу.
Угу.
Як ви, от, скажімо, пропагуєте от такий вид, скажімо, медичного страхування? Як ви рекламуєте себе, так, щоб вагітні знали, що от є таке? Тому що, наприклад, я вважаю, що дуже багато жінок не знають, тим паче в сільській місцевості.
Угу. Угу. Ну, ми медичний центр, ми навіть навіть стараємося відходити від слова реклама чи якась пропаганда. Ми скоріше стараємося проводити освітню роботу, щоб лікарі, акушери-гінекологи і акушери-гінекологи чи інших спеціальностей знали про цей метод, його усвідомлювали, там, скажімо, при нагоді радили своїм клієнтам. Ну, розміщуємо ми також інформаційні освітні матеріали в популярних журналах для вагітних жінок, вони мають можливість ознайомитися. Тобто, звичайно, у нас є інформаційні брошури, є наш сайт, на який я запрошую наших глядачів. От, ну, наприклад, в місті Черкаси, то офіційним представником сімейного банку пуповинної крові «Гемафонд» є медичний центр «Андромеда Плюс», куди я теж запрошую всіх черкащан, зацікавлених заготівлею пуповинної крові чи просто отриманням консультації. Тому що не, далеко не все я встигла сьогодні вам розповісти, що це за така цінна біологічна матерія, для чого вона. Скільки у вас є питання, прошу адресувати доктору пані Ользі. От, заходите в медичний центр «Андромеда Плюс».
Надаються інформаційні послуги не лише сім'ям, які стануть скоро батьками, а й медичним лікарям безкоштовно.
Безкоштовно. Як будь-коли ви можете зателефонувати в наш офіс і
Будь ласка, да, просто по попередній згоді, і можна заходити на сайт медичного центру «Андромеда Плюс», там є інформація, і в тому числі і про Гемофонд України як нашого партнера.